Супер, усім привіт! Граємо 3 на 3, мені дісталася Австрія. У них дуже швидко будуються будівлі. Так, міський центр. Так, ну давай, давай, робися. Ти теж робися. Так, риночок. Є, риночок будуємо. Погнали. Потім кузню побудуєте. Так, дві, супер. Так, їжу добре удосконалю. Чи не буду одразу відправляти? 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Є, я перший. Сюди. Є, я другий. Ні, я візьму сюди перший. Крутяк. Сюди першим це буде приємно. Так, один. А, ще треба ж. Тут забув. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сюди, 7 сюди. Є, погнали. Ще одна казарма. Супер. Ще сюди. Дев'ятеро, може десятеро? Ні, дев'ятеро. Давайте десятеро. Та ладно, хоч так. Так, сюди до гори, виходьте, рандашири. Так, сюди. Є, супер, встиг. Добре. Ще п'ятеро. Заходьте сюди. Так, ой-ой, залізо, мені ж залізо треба зараз. Дуже сильно залізо. Потрібна шахта заліза, бо вони перестануть робитися. Ще одна золотоносна є. Добре. Так, все, перестало робитися. Ну, це не добре. 1000 не хочу витрачати. Сюди біжіть. Давайте ще золото. Їжа. Їжа. Так, сотня сюди. Так, це моя була помилка. Треба було залізну в першу чергу будувати. Давайте ще одну залізну. Ой, ще залізна є, супер. Вони поряд, чудово. Так, з їжею більш-менш впоралися. Тепер треба з камінням. Так, ось ці семеро тоді хай йдуть, окремо працюють на камінні, щоб я їх більше ніколи не турбував. Так, з їжею добре. Залізо пішло, трохи не вистачає, але нічого страшного. Так, йдіть, розвідайте тоді обстановку тут усюди. Бачимо по очках, трохи я випереджаю, але зовсім трошечки. То не таке собі. Мені вже здалося, що тут хтось сховався. Так, давайте залізо. О, залізо ще одне є. Чудово. Мені здається, тут у мене гарний клондайк з заліза.
Так, дерево робимо. Тепер мені 20 бажано на дерево окремо. О, ось сюди. А потім сюди. Супер. Так, троє працюють. Так, ще на залізо. О, золото, ні, на золото, звісно, на золото. Так, удосконалюємо золото. Ще, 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 давайте. Вугілля не будую, бо просто немає на це людей. Мені потрібно золото, залізо на першу чергу. А потім вже інші. Так, залізо всі 4, золото всі 4. Добре. Золото, залітайте сюди. Ще п'ятеро мені потрібно. Так, дерево удосконалили. Ага, мені ще ж кінота потрібна. А для кіноти потрібно дерево і золото. А золото поки що ще немає. Так, сюди залітайте. Фух, так. Тут мені потрібно золото, а тут мені скільки потрібно? Залізо десь тисяча, золото. Ну, добре. Так. Побудуйте поки вугілля, хоча одна хай працює. Так, цю золотоносну удосконалюємо. І одразу п'ятеро. Де мої п'ятеро? О, хай йдуть сюди. Супер. Угу. Лучників одних будую. Тільки лучників будую. Ну добре, хай будуть тільки лучники. Так, 8 хвилина, в мене немає ще. Немає найманців. Мають бути найманці. Чого не вистачає дерева? Серйозно. Так, дерево не вистачає. Йдіть сюди на дерево. Так, і золотоносно. Де ще в мене золотоносно? А, ось тут, перед носом. Добре. Так, є найманці. Супер. Давайте швиденько сюди, потім сюди назад на їжу. Сюди залітайте. Чудово. Так, каміння ми удосконалимо. Заліза немає, нічого страшного. Так, п'ятеро на вугілля, йдіть ще тоді. Так, залізо давайте одне удосконалимо, ще одне удосконалимо. Супер, будемо робити гренадерів тоді. Давайте гренадерів спробуємо. Так, 5, 1, 5 таких. Ага, золото не вистачає. Ну, ми ж 5 зробимо все ж таки. Так, восьмеро на залізо. Так.
Золото сюди. Ще. Так, кінноту мені потрібно будувати. Ще краще. Звісно, було б не тільки кінноту, а ще удосконалення робити. Так, їжа є, супер. Так, я відстав. Відстав, дуже сильно відстав. Це погано. Звісно, це погано. Так, що ви будуєте ще? Захист, захист. Так, 600. Ух, зелений як міцно розвивається. Так, мені потрібно парканчик побудувати. Давайте побудуємо його ось так. Так. Давайте так, так, так. Будуйте. Мені здається, чи тут хтось є. Ну добре, хай буде мені здається. Так, кінноту в 4 рази швидше, це у нас вугілля. Оп, ось і вугілля нам знадобиться. Де у нас ще вугілля є? Я його не побудував. Так, зрозуміло. Добудовуйте тут ось так. І ось так. А потім сюди. Так. Робимо досконало. Ну. Трохи. 3 хвилини. Щось я знову не встиг зробити. Так, ринок. 10 тисяч на золото. Давайте. 10 тисяч каміння на золото. Ой. Так, залітайте. Не вистачає. Ну, заліза хоч вистачає, а ось іншого всього не вистачає. Ой-ой-ой, будиночки, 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 будиночки. Так, ви теж будиночки. Будиночки — це важливо. Це дуже важливо, будиночки. Так. І ви теж можете побудувати будиночки.
4900, так, тут буде. Буде. <coughs> Так, вибачаюсь. Давайте 10 каміння сюди, 4900, ще одну шахту зробимо. Сюди. Супер. Так, 18 окремо ще на дерево у нас підуть. Давайте сюди. Будете сюди йти. Так, 1,5 хвилини. І... Так, ну ви теж можете йти на дерево, до речі. Сюди. І так. Залізо є. Так, 10. Супер. Каміння маловато, але є. Чудово. Так, один захист зробили. 11 окремо на каміння, то щось не вистачає взагалі його. Я його вдосконалив, а його не вистачає. Так. О, що вугілля є? Ти диви. 5 секунд. Їжі не вистачає. От такої. Так, 400 рендаширів в мене не вийшло. Вийшло 196 таких. 196 таких. 36 гренадерів. А, ні, 72 гренадери і 72 рендашири. Добре. Так, робимо ворота, відчиняємо. Оці ці нам не потрібні, ці теж Ctrl-1 і виходимо. Угу. Бачимо, бачимо, бачимо. Одразу робимо козачків сюди. Цих козачків теж сюди. Ай-яй, прогавив. Не можна було так робити. Так, 3 сюди. 10 сюди, майже. А, ось вони все ж таки прорвалися. Так. Все ж таки прорвалися. Чорт забираю, випадково видалив. Оце так. Оце капець, звісно. Та чорт забираю. О, ну подивимося м'ясорубку тут. Так, до речі, зробимо 10 тисяч ще сюди і вдосконалимо. Ой, каміння сюди вдосконалимо. Так.
Ну, вже мої тут програли. Ну, навіть проти гармати не програли. Це приємно. Йдіть далі. Так, щось вони тут взагалі бардаку наробили. Так. Золото на золото. Усі гармати. Сюди. Сюди, точніше, по цій бійки. Ну, який він ще. Так, видалити їх тоді. Ай-яй-яй. Золото, все треба якось відновити. На їжу йдіть. Ну, не треба мене захищати, треба атакувати. Бачите, як я цього зеленого. Не так вже погано було. Хай їдуть собі розважатися. Так. Ще золото. Нам ще потрібно каміння. Давайте залітайте сюди швиденько. Барабанчик бачимо. Краще сюди. А ні, не дамо. Так, замуруй. Оббігайте сюди тоді. Ні-ні-ні, давайте сюди Ctrl 2. Біжіть тут.
Вже усюди побудував. О, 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 о. Так, залітайте. Чудово. Є. Ми знайшли прогалину. Золотоносне сюди. Чудово. Як ви нам рейд, так і ми вам рейд. О, хоч працює. Добре. Сюди. Так, супер. У нас є тепер ще одна нація. Чудово. Оп. Супер. Так, без цих йдіть сюди до гори. Ctrl-Shift-A. Сюди заходьте. Сюди. Синій він якраз сам себе й погубить. Бо він вирішив, як це, самостійно грати, самостійно щось витворяти. Давай по міському центру, по міському центру. Давай, ще один постріл, ще один. Є, супер, ще один по міському центру. Добре, видалимо. Сюди, сюди, сюди. Оп, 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 оп. Так, чудово. Чудово, чудово. Оп, оп, оп. Давайте, давайте. Ну, захоплюйте. Чого не захоплюється? Дивно, чого не захоплюється. А, це ж мого союзника. Тю. Звісно, не захоплюється, бо воно ж мого союзника. А ось цю шахту мало захопити вже давно. О, супер. І тут маємо захопити. Є, чудово. Чудово, чудово. Є. Так, супер. Домівки нам теж потрібні. Золото на межі. Нічого страшного. Ще буде.
Так, їжа є. Трохи відновлюємося. Сюди, сюди. Ці двоє. Ах, будуйте ще парканчик. Супер. Ми його затиснули. Є, чудово. Так. Виходьте. Тепер всі вийдіть далі. Тут ми знищимо. Так, у нас має бути вже тут кузня ще. Усі підходьте сюди. Добре, йдіть захоплюйте. Не будемо витрачати вас час. О. Супер. Так, сюди давайте. Дві гармати захопили, йо-моє. Не виходьте, Венеція. Будуть ще селяни. Так, Ctrl-Shift. О, з тилу одразу тепер зайдемо. Супер. Ще одні. Чудово. Невже знову відправив? Ні-ні-ні, так не підійде. Сюди, сюди тепер. Йдіть далі. Чудово. Супер. Так. Робіться. Не знаю що, але робіть щось. Так, ідіть сюди. Ти йди сюди. Є, фіолетовий пробили. Чудово. Так, 16 йдіть сюди. Супер. Так, добудовуйте вежу. Ну, прям молодці які. Зараз ми зробимо те, що ти хотів. Венеція. Супер. Робіться ще.
Невеличкий хаос, нічого страшного. Дерева немає. Так, о, якщо дерева немає, то йдіть на дерево всі. Їжа хоч трохи є, то є добре. Так, йдіть сюди до гори тоді. Так, будівлі є. Цього немає. О, нормально вистояли. Чудово. Ох, це прям. Так, руйнуйте тут, руйнуйте тут, руйнуйте тут. Оп, чудово. Все, їдь далі. Їдь далі. Мене прям в хлам розбили. Ой, не вистачає просто. Потрібна кузня. Ну, кузня в мене є. Але не побудована виходить. Будуйся. Будуйся тут, потім тут будуйся. І ви давайте 40, 22. На дерево. Працюйте на дерево, сюди і потім на дерево. О, як чудово. Супер, і наші тепер йдуть в атаку. Ctrl, Shift A. Все, йдіть в атаку. Чудово. Так, ні, ви тут пробивайте. Так, гармата сюди йдіть. Оп, ну майже. Нічого страшного. Уху-ху. Давай сюди йди. Будеш заважати тут артилерії. А, вбили. Нічого страшного. Австрійці. Молодці. Зараз покажуть, де раки зимують. Ідіть сюди. Так, чудово. Шестро. Зараз тепер ми і зробимо тобі рейд. А, ну, мій союзник нас випередив. Так, ну чудово, чудова перемога. Мене повністю в хлам, але <laughs> перемога вона є перемога. Добре.